У Новодністровську відкрився простір «Шафа доброти», де люди з інвалідністю, вимушені переселенці та інші вразливі мешканці громади можуть безкоштовно отримати одяг та побутові речі. Завдяки зусиллям місцевих волонтерів і підтримці міської ради цей простір став єдиним у регіоні, де кожен може знайти необхідне в комфортних умовах. Приміщення оснащене полицями, тумбами та стійками для одягу, що забезпечує зручний доступ до потрібних речей. А волонтери на чергуванні завжди раді допомогти відвідувачам.
Згідно проєкту було створено шафу доброти, куди місцеві і всі, хто бажає, будуть приносити речі, які ми будемо видавати для В П О та вразливих категорій місцевих міста, ну, Новодністровська. На собі відчули також при переселенні з рідного міста, коли приїхали в нове місто без, без речей, опинилися в складних умовах. Люди також допомагали і ковдрами, тому що приїхали без курточок, без нічого. Да. Того й вирішила підтримати дану справу і допомагати людям, які цього потребують.
Разом з командою ми написали цей проект. Дякуємо вам за те, що ви підтримали його, за підтримки також Новодністровської міської ради, яка надала нам це приміщення, реалізувати цей проект. По проекту було закуплено все необхідне обладнання, це і стійки, і вішаки, різні полички, а також закупили сушильну та пральну машинку. Адже речі привозять нам не завжди у чистому вигляді, бувають різні ситуації, і для того, щоб дійсно люди отримували якісне, нормальне обслуговування, вирішили, що це не завадить.
Це потрібно, звісно, переселенцям обов'язково. Де брати вещи? Приїхали з сумочкою одною до- з дому, все поставляли. І це прекрасна ідея. Чоловік прийшов, особливо з дитинкою, теж так само, що вони набрали тих ползунків чи тих костюмчиків, ні, а дитинка росте. Так що це дякувати, слава Богу, дай Бог їм здоров'ячка.
Я тут проживаю з чоловіком і двоє діток у мене. Тому дуже дякую, що такий є простір, що можна прийти і взяти речі, бо зараз дуже тяжко купляти. Чоловік інвалід, получає дві тисячі п'ятсот, на дві тисячі п'ятсот дуже не скупиться. Якщо куртка коштує зараз тільки від трьох тисяч зим, зимня.
Ні, а як же, це дуже велика нам допомога. Як ми приїхали взагалі без нічого, так що це дуже гарно, що вони так.
Я не перший раз вже принесла ці речі. Ну, хай люди пользуються на здоров'я. Може, комусь пригодиться. Є непогані речі.